Всім привіт, дорогі підписники, друзі, знайомі. Ось уже розпочалася у нас лотерея Green Card 5 жовтня і буде тривати до 8 листопада. Була безкоштовна пропозиція заповнити українцям, вже вона закінчилася. Стосовно правил, ви можете на офіційному сайті самі переглянути, які є вимоги до фотографії. Там є наведені приклади різні. В окулярах, які б то не були, чи то у вас поганий зір, не проходить фотографія. Потрібно знімати окуляри при тому, як будете фотографуватися. Ви це все детальніше можете самі перевірити на офіційному сайті. Зараз я поставлю уривок, де можна це перевірити.
От і розпочалася лотерея Green Card 2024. Реєстрація відкрита від 5 жовтня до 8 листопада. Також остерігайтеся, тому що є дуже багато схожих на офіційний сайт, які будуть, одного разу отримавши ваші дані, зможуть заповнювати або не заповнювати, але зможуть також вам написати, що, наприклад, ви виграли і за якусь винагороду вам щось пропонувати. Також тут є на офіційному сайті, можна заповнити все самому, якщо ви знаєте всі правила, читали інструкцію, все на англійській мові, інструкції, яка має бути фотографія. Також в майбутньому перевірити, виграли ви чи ні. Це буде 6 травня. І виїхати, якщо в разі виграшу, ви маєте до 30 серпня 24-го. Також є фотоінструкції, де можна загрузити фотографію і попередньо перевірити, чи все з нею добре. Як бачите, тут представлені варіанти, які неприпустимі. Бачимо другий варіант — не білий фон. Третій варіант, якийсь він такий, фотографія вся голубого відтінку. І останнє, бачите, тінь від голови також не підходить. І ось тут є фототул, де можна загрузити фотографію, попередньо перевірити. І можна перевірити, чи підходить дана фотографія, чи не підходить. Тут пише, що вона має бути кольорова, зроблена не пізніше, ніж 6 місяців тому. Має бути видно лице добре.
Ніяких фільтрів соціальних мереж фото не підходять. Ніяких селфі. Також треба зняти окуляри. І білий фон має бути. Бачите, окуляри потрібно знімати. Тут є всі інструкції на рахунок фотографій, вони мають бути за розмірами 2 на 2, 51 на 51 мм. Бачите, які стандарти. Формат JPEG 600 на 600, 54 кілобайти розмір. Якість розширення. Лице має бути прямо дивитися в об'єктив, ніяких усмішок чи поворотів, чи очі дивляться вниз, наприклад, таке не проходить. На рахунок волосся також. Ну, от навіть дитяча фотографія, яка не проходить систему. Також ззаді має бути тільки білий фон. Якщо буде якийсь інший, не проходить, або тримаючи дитину, також не можна. Діти. От що для дітей. Чітко білий фон і чітко погляд в об'єктив камери.
Також лайфхак для тих, хто хоче або не може, наприклад, піти зробити фотографію фотоательє. Є програмка, ви можете її скачати. Тим самим заощаджити і час, і гроші. Такий маленький лайфхак. DV Lottery Photo Tool. Тут є всі вимоги, правила, ви можете переглянути. І також, коли ви будете робити фото, обов'язково на білому фоні, щоб ніяких інших кольорів, тонів чи тіней не було. І тут от є рамка, де має бути голова, плечі. Все детально, тому користуйтеся. Такий маленький лайфхак, можете зробити фото самому. Всім удачі і хороших шансів виграти в цьому році.
Так що остерігайтеся шахраїв і подібного. Ви можете це зробити самі, абсолютно безкоштовно. Також можете звернутися до тих, кого ви знаєте чи довіряєте, і вам люди допоможуть і нададуть все одразу. Confirmation number, де ви зможете перевіряти в травні результати лотереї.
Так що я буду брати участь також, тому що легальний статус зараз дуже важливий для всіх українців, навіть ті, хто вже в США, хто приїхали з легалізацією, зараз поки що нічого не відомо, що буде після закінчення паролю. Пам'ятайте, що це всього лише лотерея. Тут шанси, як завжди, не дуже великі, але ймовірність виграшу все-таки спробувати можна. Кому буде потрібна якась допомога, ви можете звернутися. Я залишу контакти для зв'язку під цим відео. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Далі буде більше інформації. Всім дякую.